Вітаю вас, шановні глядачі. У нас сьогодні баталія, граємо три на три. Граємо тридцять хвилин з повним захопленням, з ринком, з депом, з артилерією і без ліміту населення. Кожен вибирав собі націю, яку захотів. В підсумку у мене в союзниках фіолетовий це є Швейцарія, червоний Франція. Проти нас грає зелений Україна, білий Франція і помаранчевий, якщо не помиляюся, Баварія. Ну, будемо зараз продаватися і поки е, граємо, хочу вам ще зробити таку маленьку рекламу. Попросили мене хлопці. Е, серед моїх підписників, як виявилося, є чимало хлопців військових. І попросили одні з них зробити їм невеличку рекламу їхнього, їх, їхньої групи. Це хлопці, які керують нашими дронами. Називається їхня, їхній підрозділ та група в телеграмі Карадах. Я обов'язково залишу посилання. Там вони проводять, інколи проводять збори, як виявляється. Я вам скажу, в них шикарні кадри від того, що відбувається на передовій, як вони нищать русню. Тому, кому цікаво, будь ласка, підписуйтеся. Я думаю, вам це також зайде, як мені. Так, а ми тим часом продовжимо зараз розвиток нашої нації. А за рахунок підрозділу Карадах, чесно вам скажу, мені самому сподобалось. Тому майте на увазі, якщо усе піде добре, то через деякий час в мене, можливо, на каналі буде перша реклама іншого продукту, а дохід від цього піде або цьому підрозділу, або, або на наших птахів Мадяра стандартно. Так що подивимося. Так, а тим часом продовжимо баталію. Так, качаємо золото, качаємо їжу. Бачу, я з цим всім вже забув, як розвиватися правильно через Прусію. Ну і ставимо потрошки шахти. Хоча, по ідеї, нам би по одній хватило, але нам треба ще камінь брати. Так, тоді давайте прокачуємо до кінця золото, далі подивимося по можливостям. Просто в мене щось вельми сильно мало селян. Куди я їх подів, не знаю. Плюс мене ще останнім часом дуже, не тільки мене, мабуть, і вас також, викумарює мій мікрофон. Хоча я його купляв зовсім недавно, за тисяч півтори плюс. Це наушники з мікрофоном, але щось бачимо зовсім погане діло з ними. Я час від часу чую якесь ехо, навіть таке є, що от я граю, записую разом зі звуком відео. Після прослуховую саме, саме відео, і звук такий, як писав один з підписників, як з консервної банки. Чесно, я погоджуся і за то вибачаюся. Треба збирати кошти, купити новий мікрофон буде собі.
Щоб не різати вухо ні вам, ні собі, ні кому іншому. Так, навіть можливо якийсь розроблю збір, але це можливо. Я думаю, що ще останній собі дозволити купити сам мікрофон. Так, давайте стінку я можу впер би в скелю. Ну, поки подивимося, як замурується мій союзник. Щось тут перемуруємо. Так, де всі мої селяни? У мене селян дуже великий брак. Просто шалений брак селян. Так, тринадцять чоловік. Давайте на камінь. Ми зараз послемо, зараз скоро буде тачка. І щоб наш камінь зараз не впав на нуль, а у вас давайте кинемо на дерево. Так, ви можете вже, в принципі, на камінь топати. Тачка в нас є, дерево є, а от їжі в нас як не було, так і немає. В принципі, у нас наша толком і не вкачана. Так, давайте плюс один ап. Нам ще поставити четвертий міський центр. Так, в Україні бачимо два, в Франції три міських центра. В Швейцарії також три. Ну це є плюс, на мою думку. Так, фортецю бачимо заклав фіолетовий, пізніше піду переставлю так, як воно має бути. Давайте вже поставимо другу казарму сімнадцяту, яку я вже мав поставити хвилин п'ять тому, як мінімум. Так, у вас трошки на камінь. І давайте одну стайню поставимо, хоча б хай драгуни робляться, для кількості нам і цього хватить. Так, ще один млин, бо потім забудуємо територію і не буде поставити. Так, давайте оце перемуруємо, поки не забув. Так, це мінус і це мінус. Так, нам хватить двох селян. Вже впертися нормально в скелю і не було ніяких дир не було. Ось так, давайте забудуємося. Тепер наша місія до кінця миру хоча б зробити з три сотні гусарів, це як мінімум хоча б. І фортеця, плюс мінімум дві-три казарми вісімнадцятого століття. Так, століття ми поки що не поспішаємо. Бачимо, до міського центру мені трошки далекувато, тому давайте ставимо стіни. Бачу серед моїх колегів і друзів у тому, боже, в Стімі почало багато появлятися гравців, які грають саме в Imperial. Я думаю, що швидше всього, що вони в моти грають за Україну. Я вам скажу, якщо грати нам на середніх налаштуваннях, ну таке собі. А коли граєте на виживання на максималці, це є щось з чимось. Вже ніби я в своєму проходженні став одною з найкращих по економіці розвитку держав, але все одно важко. Так, це ще поки почекає.
Так, нам бачимо, тут вже теж будують дип, йдуть в масу. Два міських центри. На що ти розраховуєш? Хоча тут бачимо таке саме, два міських центра. Боже, в цих людей скільки перемог. Це просто якийсь капець. Недавно була баталія, де в суперника було в команді гравець з трьома тисячами перемог. А зіграв він як максимум на сто. Хоча в даному випадку у мене такий поганий розвиток, що тут просто далі нема куди. Так, давайте поставимо з того всього вже і дип теж. Нам треба кількість набирати, бо вже двадцять хвилин минуло. Так, стінку потрошки будують. Так, дип пішов. Так, золото є, то є. Так, що качаємо по можливості золото. У нас потім ігрів довго дуже гарно витягує. Так, косо само собою. Давайте трошки артилерію. Меліорація, в принципі, ще не потрібна. У нас селян мало що на їжі є. Так, зараз ми побудуємо четвертий міський центр. І в нас з селянами стане куди краще. І можна буде нормально розвиватися ними. Так, бачимо, яка хвилина ще суперники ніхто не поставив стіну. Рекомендую, тим більше, як є захопленням, ставити стіну просто чим пошвидше, хоча б закласти її, пояснюю, щоб до вас ніхто не міг, ніякий суперник вам якогось шпигуна заслати. Це раз. І друге, у вас хоча б є контур, від якого можуть ваші союзники відштовхуватися. А так, якщо не будується ніхто, цей не будується, цей не будується. Це вельми поганенько буде. Так, сюди підуть. Так, меліорацію, в принципі, вже можна взяти, вже все нас побільшало. Підкова ще дуже нас рано. Сильно ранувато. Чому? Тому що у нас немає ще століття. Подаємо буквально весь камінь. Бачимо, за Україну буде маса рундаширів. Тут те саме. Тут бачимо, як він швиденько поставив четвертий міський центр. Він, мабуть, забув за третій. Швидше всього. І по розвитку бачимо, йде самий остатній, а у нас самий остатній червоний. І в їхній команді саме краще йде Франція, білий. Зауважте, також до своїй команді не саме краще. Так, давайте зараз поставимо ще додаткову стінку, щоб цей парк замурувати так, що вже ніхто в ньому не поселився без нашого відома. І клепаємо ним тепер гусарів. Ще було б підкову, але поставимо вже її після третьої, мабуть, стайні та одної казарми вісімнадцятого століття.
Так, що у нас тут що по ресурсах? Так, у вас на камінь. І давайте зразу поставимо одну казарму вісімнадцятого століття. А вже після будемо брати ми підкову, на яку нам треба ще або наторгувати, або заробити. Плюс нам треба ще повкачувати трошки вугілля. Тому що підкова, кирка і сила пострілу сама себе не візьме. Так, трошки підтягуємо вугілля. Так, ставимо хатинки. Було б не було захоплення, ставив по під стіни. А так ставлю як можливості. Так, ви сюди. Будуються, в принципі, ми цей ряд точно добудуємо. Навіть ще, може, поставимо і другий. Так, ви сюди, у нас ще є дванадцять хвилин миру. Із суперників бачимо, щось в них дуже слабо ставиться фортифікації. Так, підкову ми взяли. Три стайні у нас працюють. Так, це є. Давайте зразу мушкетерів будемо клепати. Так, це добре, але на щось малувато. Наше не вкачане до кінця вугілля і не вкачане взагалі залізо. Постфактум як почали будувати, так і лишилося по сьогоднішній день. Так, тут бачимо, він укріпляє свою стіну додатковими хатинками, це добре. Але якщо є захоплення, воно грає трошки не так. Так, четверта стайня. Нам треба збільшити кількість гусарів дуже так критично. Я думаю, що Україна максимум, що поставить, це дерев'яний паркан. І нам треба просто залітати і просто вирізати економіку, плюс захоплювати націю. Ну і плюс невідомо, як там ще білий побудується з помаранчевим від зеленого. В ідеалі для них було це б замурувати Україну також. Так, беремо кірку першим ділом. А що це вже після. Тепер давайте кидаємо всіх селян буквально, що у нас є, на камінь. Тому що у нас це максимально вкачаний і хороший ресурс. І давайте поставимо трошки охорону, хоча б на шахти. Я вже не говорю про склади і все інше. Хоча в міській центрі такі будівлі теж було б потрібно з академіями разом. Так, кузня само собою, трошки по хатках, ну і шахти само собою. Так, трошки у нас шахти витягнуті є, але нічого, компактно більш-менш. Так, мішки ми взяли. І тепер усіх на камінь кидаємо. Там вже багато селян для підтримки нашого населення не потрібно. Так, ардепо. По можливості ми ще й прокачуємо війська, які можемо. Так, нас бракує і ресурсів, і всього іншого. Якщо спитаєте, чого я ще качаю драгунів сімнадцятого, тому що у нас трохи їх є. Пару десятків. Хоча б щось та є, і це вже добре. Так, давайте, мабуть, закладемо ще ось тут другий ряд стіни.
Так, і ось тут впритик буде. Далі як поставити впритик і дуже важко цю стіну збивати. Так, нам треба знову ліміт піднімати населення. Бачимо, я ж навіть свого союзника трошки просто обганяю. Так, ще цю, цей пар замурив вже до кінця, щоб йому добре було. Так, що це нас ще поки що почекають. Так, друга казарма вісімнадцятого століття хай будується. Так, і ви давайте також на ресурси. Нам треба добувати буквально все, що можна. Так, ви вже бачу все, так. Так, давайте вас на камінь, або навіть краще ще можна було б вами закинути в шахти. Так, це ми продали. Раз, два. Вугілля у нас вже має сорок чоловік. А залізо ще в процесі. Так, два арди попрацюють, нам треба ще поставити мінімум три-чотири навіть було в ідеалі. Щоб робити масу артилерії. Плюс ще багатоствольні гармати треба робити від України. Так, бачимо, білий таки замуровується по контуру. Докачуємо залізо. Тому що нам треба буде багато чим стріляти. Так, міцність будівель. Нею не можна нехтувати. Бо рано чи пізно нам явно пригодиться. Так, у нас є маса селян до роботи. Так, ви давайте сюди і давайте поставимо пару башеньок. Так, і у вас би теж пасувало башню поставити. Оце наша така ділянка сама вразлива, бо вона сама широка між скелями. І якщо би я в свою фортецю пробував ломитися, штурмувати її, я би це робив виключно з цього боку. Так, друга академія під'їхала. І тепер підкачуємо свої війська. Принаймні на що хватить нам ресурсів. Так, давайте ще мушкет здешевимо. Так, я взяв чи не взяв? Взяв. Трошки пізнувато, але все одно. Надальше буде краще. Так. Апаємо артилерію буквально до кінця і все, що можна. Так, тут будуть битися багатоствольні гармати. Щось в нього явно мало січовиків, хоча бачимо, артилерію клепає. Ну і Франція, бачимо, саме краще йде. п'ять стайень гусарів клепає. Але мінус те, що ти поставив ці стайні буквально під стіною, і їх можна зразу, навіть не ламаючи стіни, розбивати артилерією. Особливо це діло б робилося дуже красиво гаубицями.
Нерозумний хід, на мою думку. Так, нам взяти ще треба Павла взяти. Так, що там треба нам? Нам треба золото. Так, це я взяв, влучність артилерії є. Піхота сімнадцятого хоча б якось покращена. Так, ну і плюс нам треба, ще маємо дві хвилини. Перш за все вкачати кавалерію, а все інше потім. Так, додаткові башеньки, я думаю, не зашкодять з цього боку. Так, ще не поймі, як вони, бачу, там будуються. Щось надто хлопці косо щось будуються. Так, продаємо буквально всі ресурси. Все крім дерева, бо дерево треба на стайні, якщо щось. Так, можна ще було б повкачувати золотом. Так, ми вкачали до п'ятого рівня. Так, навіть можливо хоча б наші п'ятий рівень атаки гусарам. Є. Так, куди вас можна кинути? Давайте кинемо вас на дерево. Так, це є. Ну це нам вже бракує грошенят та золотом. І їжі заодно. Так, шістнадцять секунд буквально до кінця миру. Ми ще качаємо золотом. Казали би щось друге качати, ну золото перш за все. Його нам вічно бракує. Так, щось вони тут ще не побудували до кінця. Так, у нас мир закінчився, триста сорок гусарів назбиралося у нас. Я сказав би, що це дуже мало, але враховуючи, як давно я не грав за Прусію. Так, тут бачу, в них дира є. Значить, маленьку групку сюди посилаємо. Браму закриваємо, а основна група триста чоловік йде в сторону України. Так, трошки купляємо їжі, бачимо, у нас всі селяни не пойми, де бігають. Так, качаємо ще разок атаку нашим гусарам. Так, по нас бачимо, палять. Ну, біжимо буквально в самий кут. І заганяємося буквально на беззахисну територію. Бачимо, міг би допомогти їм помаранчевий. Але я щось сумніваюся, що він покине територію своєї фортеці. Бо якщо він зробить браму, вона йому буде довше ставитися. Так, Україну буквально без бою взяли. Так, навіть ще захопили пару гармат. Так, гармати ми знищуємо, а селян ми собі поставимо українську хатку також. Так, і плюс одна стайня. Це також грає роль велику. Так, йдемо далі. Проходимо, проходимо, шановні. По можливості щось та й спалюємо. Так, тут вже мурована стіна. Забігати до нього в мене поки бажання немає. Бо якщо я забіжу, ця вся арава гусарів таки вийде з фортеці.
Називається його хата з краю. Так, ну тут сумніваюся, що ми проб'ємося. Ну, тут будемо пробувати, хоча там тридцять чоловік, а там маса найомних рундаширів, найманців. То трошки єгерів є. Ну, єгері, я думаю, що в нього не вкачані. Так, у нас ще майже дві сотні гусарів пробується пробитися. Так, давайте, у нас тут всі шанси є, тим більше білий, бачимо, пильнує свою стінку від фіолетового. Так, давай, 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 залітаємо. І ми тепер йдемо в другу сторону. Так, Франція у нас, в принципі, теж є. Так, Франція зразу собі на територію свою. Так, це ми підриваємо. Very good raid. Ну, рейд вдався через те, що ви не поставили своєчасно стіни. Це вже є ваш косяк, шановні. Ви мали поставити фортецю за тридцять хвилин миру. Якщо ви її поставили, то цей рейд би просто не відбувся. Плюс я не розумію, чому ти клепаєш і драгунів, і гусарів. Ну, на рахунок, що так вмію грати, я поспорю, тому що гусарами я взагалі повний нубас. Мені треба драгуни, піхота, артилерія. А щоб грати іменно через гусарів, то не моя фішка. Так, тут бачимо, мого союзника таке перетлумили трошки. Вас забираємо, бо це місце для наших суперових селян з України. Так, це є. В принципі, у нас дуже багато каменю назбиралося. Якщо у нас так багато каменю, значить ми зараз трошки проапаємо золото. Так, тут вже двадцять вісім є, значить апаємо інші місця. Так, продаємо ще трошки. В принципі, можемо хоча зразу всі шахти золоті на двадцять вісім душ. Це буде просто шикарно. Так, пробують нам підбігти і захопити якогось селянина. Але він трошки не під самою стіною. Я не знаю, що таке вийде вам. Ну, принаймні стінку їм вийшло таки підірвати. Що вам добре, хлопаки, було. А селян, бачимо, навіть там один цей січовик засів за стіною. Називається Козаки і його баги. Так, давайте зразу розбудуємо другу націю. Хай потрошки це все будує діло. Так, що ми можемо зробити? Закидаємо селян по золотим шахтам. Це перше можемо зробити. А не сюди. Сюди шахтам. Так, за Францію теж можна робити селян.
Так, бачимо, щось там помаранчевий вирішив гусарами влетіти в фіолетового. Я сумніваюся, що це хороша якась позначка. Так, казарма вісімнадцятого третя. Так, тут ми трошки піднабрали золотом. А нам ще бракує трохи дерева. Ну і золото, само собою. Так, трошки довго будується, хтось заповільнив сильно гру. Я бачу, що нам треба виходити в поле. Так, двоствольні гармати, наші двісті гусарів назбиралося, майже три сотні мушкетерів, цих п'ять з копійками. І майже вісімсот рундаширів. Так, швидкострільність апаємо разу дві. Бо тепер нам, по ідеї, має пригодитися. Так, тебе одного б'ємо, ти не з того боку стіни стоїш. Не дай Бог, суперник тебе не взяли. Бо ще лихо буде так. І давайте поставимо козацькі хати. На всі гроші, що в нас є. Так, чотири. Так, тоді у нас буде шість козацьких хатів і вийде ще у нас дві стайні. Це я вважаю доволі таки непоганим результатом. Тим більше у нас буде найкраща піхота сімнадцятого століття. Так, двадцять, погнали. Побачимо, виходить зелений, що наш союзник вже аж заліз в себе в фортецю. Ну, все-таки рейд, яким добряче так підкосив. Це буквально майже всім. То, що крім помаранчевого, ну він свою кавалерію сам злив. Так, робимо наших сердюків. Сердюки також. Так, що у нас є Франція. За Францію давайте теж будемо розвивати її, але трошки в іншому куті. Подальше від того всього. Так, зразу підкову беремо за Україну. Я думаю, що я пізніше поставлю третю стайню. А так, нам ще одна швидка кавалерія нам явно не зашкодить. Так, нам тут б'ють стіну, але якось дуже слабенько б'ють. п'ять гармат і пару гаубиць. На цього дуже мало, тим більше стіна вкачана. Так, вісімсот рундаширів, двадцять гармат напередок. Ну і майже три сотні наших гусарів. Так, священники також до бою. Нема чого сиджуватися в тилу. Так, і в нас ліміт. Так, нам цього достатньо. Так, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи в нас ліміт загальний три тисячі, чи в нас є якісь обмеження. Ну, давайте ще одну стайню поставимо за Україну і поставимо дві академії, щоб своєчасно вкачувати. Так, вас достатньо, вас також. Всіх французів давайте заберемо на цю сторону. Так, не знаю, чи є факт, що розвивати націю, але ми будемо, напевно, що не будемо.
Бо нам хватить, в принципі, одної Прусії, щоб давити решту всіх. Так, давайте ми своїх гусарів поки заберемо. І давайте потрошки в наступ. Так, понеслась, понеслася. Так. Ну, бачимо, в нього рундашири як щит пішли. Тому нам треба цей щит чим пошвидше прибити. Так, артилерія б'є по січовик, по сердюкам, а кавалерія хай вирізає його драгунів. І бажано чим пошвидше. Так, давай, давай, давай. Відстрілюємо буквально все, що можна. Так, рубаємо, рубаємо. В принципі, Україну продавлюємо. Так, я не розумію, чим грає помаранчевий. Так, понеслась, понеслась. Так, апнули раз. І зараз ще разок качнемо. Другу штуцерність за Україну. Так, нам треба гусарів кидати швиденько до наших мушкетерів сімнадцятого. Побачимо, вилетіли гусари і швидше всього, що вони вже вкачані. Побачимо, по ним стріляють, навіть толком не падають. Так, щось бачимо, дуже довго наші гусари спиняються на ворожій армії. Так, рейдер, рідер, вершник, чи як правильно це перекладається, не пам'ятаю, чесно кажучи вже. Так, спиняємося ми вже до кінця. Так, бачимо, білий вдало і злився, і покинув гру. Ну і йому зразу вдогонку, бачимо, посилає посилання від його союзників. Ну, тут ви самі винні, хлопці, ви не поставили своєчасно стін. Це раз. Друге, у вас паршива командна гра. Коли я рейдив зеленого, помаранчевий міг би допомагати. Плюс міг би мати ще одну націю Україну. Ну і заодно би захистив свого союзника. Так, я розумію, що там вогонь по своїх. Але не менше треба винищувати будівлі. Так, у вас трошки йде прикриття назад, поставимо пару десятків. Так, стоп, бачимо, вже база зеленого горить. Так, відступаємо. Жест доброї волі, але в принципі не хочу, щоб зараз мої війська максимально підірвалися на цій базі. І в нас ще, бачимо, лишилося три десятка драгунів, так що може й добре я побудував стайню своєчасно.
Так, і бачимо, два наступних суперника просто теж вийшли. А червоний, на жаль, навіть участі в баталії не взяв. Ну, що поробиш, таке життя. Тут бачимо третя казарма вісімнадцятого, мінімум чотири стайні, плюс Франція вже захоплена є. чотири ардепо. Тобто нормально він розвивався, мій союзник. Чи хочете рестарт? Та давайте, в принципі. Зараз глянемо, що там по статистиці. Так, бачимо, що червоний, що помаранчевий один одного вартували. Так, червоний, бачимо, аж в самому кінці перейшов в століття, а я в століття перейшов не першим. Бачимо, білий швидше. Так, золото і ресурси. По ляму і двісті тисяч золота. Так, ну тут бачимо, ресурсів менше, у мене трошки більше каменю. Тут бачимо по золоті взагалі просто жах. Навіть толком не вкачав шахти. Ну і зеленого таке саме бачимо. Хоча трохи краще по золоту, але все одно мало трошки артилерії. Тож всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні! Героям слава!